В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Міністр оборони України Рустем Умєров, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін та міністр оборони Данії Троельс Лунд Поельсен підписали лист про наміри щодо реалізації фінансової підтримки оборонного виробництва в Україні. Про це повідомила прес-служба Міноборони України. Так, документ передбачає залучення майже 600 мільйонів євро інвестицій, що стане потужним поштовхом для розвитку української оборонної промисловості. Із цієї суми Данія виділяє 175 мільйонів євро, а ще 400 мільйонів євро буде залучено з надприбутків від заморожених російських активів. Водночас міністр також зазначив, що Україна відкрита для нових форматів співпраці з іншими європейськими країнами. Міністерство оборони США уклало контракти на загальну суму понад 33 мільярдів доларів із низкою компаній для проведення досліджень і розробок у рамках інформаційно-аналітичного центру Пентагону. Про це повідомляє РБК, прес-служба Пентагону. Фінансування на 2024-2025 роки вже частково виділено. Крім того, компанія Boeing уклала контракт на постачання бомб малого діаметра на суму 6,9 мільярда доларів. Роботи триватимуть до 2035 року і включають поставки для іноземних військових замовників, таких як Японія, Болгарія та Україна. Глава МЗС Німеччини підтримала удари ЗСУ далекобійною зброєю по території РФ. Анналена Бербок вважає, що Україна повинна мати можливість використовувати далекобійну зброю для самооборони. Міністерка зазначила, що це важливо для подолання мінного поясу на сході України. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок вважає, що Україна повинна мати можливість використати далекобійну зброю для самооборони. Комісія з питань безпеки та співробітництва в Європі, Гельсінська комісія США, вимагає відмовитися від статус-кво у відносинах з Росією і визнати, що Москва є постійною загрозою глобальній безпеці. У документі наголошується на тому, що Сполучені Штати Америки повинні переосмислити своє ставлення до Росії, як вони робили це у відносинах з Китаєм протягом останніх кількох років, і відповідно розподілити ресурси. Також зазначається, що Вашингтон зобов'язаний здійснити заклик до масованої військової та гуманітарної допомоги Україні, а також надання українським збройним силам можливості завдавати удару вглиб Росії за допомогою американської зброї.
Володимир Путін мимоволі став найбільшим каталізатором розширення Європейського Союзу. Його вторгнення в Україну у 2022 році підштовхнуло до вступу до блоку все більше країн. Про це заявив прем'єр Хорватії Андрей Пленкович. У червні ЄС погодився розпочати переговори з Україною та Молдовою про членство у блоці, що стало важливим кроком у процесі, який, ймовірно, займе роки. Будучи переконаним прихильником України у війні проти російського вторгнення, Пленкович планує провести на початку жовтня у Дубровнику саміт із президентом Володимиром Зеленським та лідерами країн Південно-Східної Європи. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!